Доброго дня, любі друзі! Я бронзовий лідер компанії «Ерсаг» Алла Сніжко. І сьогодні хочу вам розповісти про нашу чудову компанію, про турецьку щедрість, про компанію, у якої є місія, у якої є серце. А місія така – зберегти нашу планету чистою, щоб ніхто-ніхто із людей не виливав шкідливі якісь речовини в ґрунт, які попадають в річки і їх дуже-дуже забруднюють. Тому, любі друзі, якщо ви користуєтеся, всі ми користуємося засобами щоденними для себе, це пральні порошки, засоби для миття посуду, різні різні засоби для обличчя, для тіла. Я вас прошу, зверніть увагу на компанію «Ерсаг», бо це натуральні засоби за ті ж самі гроші, які ми купуємо хімічні некорисні засоби у магазинах. Наша компанія «Ерсаг» – це турецький бренд, який працює вже в країнах різних, во всій Європі, в всьому світі сімнадцять років. У нас на Україні тільки чотири роки. Тому, можливо, ви про цю компанію іще й не чули. Наша компанія «Ерсаг», вона замкнутого циклу, вона виробник, вона вирощує свої е, лікарські рослини, з яких і робить нашу цілющу продукцію на своїх власних полях в екологічно чистих районах Турції. Наша компанія має шість заводів, на яких е, виробництва цих чудових засобів, і має сорок три міжнародних сертифікати якості, включаючи халяль. Тобто це дуже таке велике, потужне підприємство, яке е, создано саме для нас з вами, для людей, які хочуть зберегти нашу планету чистою і зберегти особисто своє здоров'я та здоров'я своєї родини. І кожного місяця завжди наша компанія дарує велику кількість подарків, подарунків за свої замовлення. І зараз чудовий час, зараз супер акція. І ще у нас незмінні ціни, вони поки що не змінилися, тому той, хто хоче заощадити, той, хто хоче отримати великі бонуси від компанії, вам варто зараз зробити своє замовлення. І зробити замовлення і отримати подарунки. Що ми можемо отримати зараз у подарунки? Це антижир, літровий концентрат, який справляється з жиром, з брудом на вашій плиті, на скляних поверхнях. Тобто це растворитель жира, який дуже класно це все знімає, це концентрат. І нарешті не треба одягати, одягати рукавички, не треба е, чекати, поки засіб довго буде діяти. Він діє миттєво і робить ваші кухонні поверхні бездоганними, бездоганно чистими. Цілий літровий концентрат, рідке мило для рук «Ромашка», яке є цілющим для ваших ручок і знімає бруд, і зволожує е, одночасно, і може бути як інтим-гель, і може бути як гель для душу. Тобто дуже такий многофункціональний засіб, який для всієї родини Рекомендован і теж нешкідливий, натуральний. Ви можете отримати для себе у подаруночок ось такий засіб, який називається масажний крем, але він не для масажу, він дає ефект масажу, який покращує кровообіг, і він є, е, замінює пів аптечки у вашій домівці. Е, Повністю натуральні витяжки з лікарських рослин дуже швидко п- позбавлять вас болю, дуже швидко знімають запальні процеси, і це просто ваш помічник, це ваш рятівник у вашому домі. Е, Зараз у подаруночок ви можете і отримати такі речі, які є дуже корисними для вашого обличчя. Це засіб чотири в одному, це олія, яка цілюща, яка создана по турецьким традиціям цієї країни. І вона що робить? Ця олія чотири в одному, вона покращує тургор шкіри вашої, вашого обличчя, вона покру- покращує е, упругість, колагенові і еластинові волокна, які відповідають за молодость шкіри. А всі ми з вами хочемо бути молодими, щасливими, красивими, з красивою шкірою. Е, Цей засіб – це бестселер, це хіт продажу компанії Ерсаг, називається він е, крем е, «Звіробій». Цей крем регенеруючий, він допомагає для нашої шкіри обличчя позбавитись від висипів, акне, всяких подряпинок, дуже гарно допомагає при сонячних опіках, битових опіках і дуже класно допомагає навіть коли у дитини була, було захворювання вітрянка. Знімає е, дуже е, швидко е, зуд зі шкіри, і регенерує шкіру і робить її такою, як вона була молоденькою і красивою з самого початку. Да? Далі у подаруночок ви можете отримати безсульфатний шампунь для волосся з витяжкою ромашки і календули. Це цілющий шампунь, який зробить ваше волосся чистим, бездоганним. І ще він дуже класно позбавляє від, від перхоті, да, і від яких там, ну, може бути, якісь висипи на шкірі голови, да, то цей якраз засіб дуже гарно впливає на те, щоб все було гарно і здорове волосся, і здорова шкіра вашої голови. Це незамінимий улюбленець всіх людей, це кондиціонер для білизни. Якщо ви попрали нашими порошочками, то вам треба пом'якшити вашу білизну, ваші речі цим кондиціонером, тим паче, що він повністю натуральний і має дуже недовершений такий дуже е, смачний смак, е, і всій вашій родині це точно засіб цей сподобається. І він подарунковий зараз. Ну, а це е, гель для душу з аргановим маслом. Зараз в таку спекотню погоду ми з вами купаємося дуже часто. І відчувати на собі очищення, зволоження органи марокканського золота – це дуже-дуже приємні відчуття. І аромат залишається, і ви чистенькі, гладенькі, і ніяких шкідливих речовин на вашу шкіру не попадає.
І ще ви можете отримати у подаруночок БАД, цілющий БАД, витяжку із лікарських рослин, який називається ехінацея. Ну, хто не знає про ехінацею? Ехінацея – це імуномодулятор, який дуже-дуже швидко підвищує імунітет, дає здоров'я людині, і така людина не хворіє і бореться з тими захворюваннями, мікробами, які є навкруг нас. Тобто, отакі подаруночки ви зараз можете отримати по спецакції ще сьогодні і завтра діють ці подарунки. І зараз я вам хочу показати приклад е, замовлення, вигідного замовлення, яке ви можете зробити в нашій компанії. Наприклад, ви е, замовили ось таку продукцію. І до цієї продукції тільки зараз ви можете вибрати з цих подаруночків чотири подаруночки. Що ми з вами оберемо? Допомагайте мені, будь ласка. Що оберемо?
Массажный крем.
Масажний крем, рятівник у е, вашому домі. Що ще оберемо?
Масло.
Масло, кажуть, треба обрати, да, чотири в одному.
Шампунь треба.
Шампунчик ми візьмемо, що ще візьмемо?
Зверобой.
Звіробій, да, кремчик.
Крем.
Чотири подаруночки ми отримаємо. За це замовлення треба заплатити всього-навсього тисячу чотириста гривень, це замовлення на чотири бали. І кожен засіб буде коштувати сто сорок гривень. Хіба це дорого? І літр баньо для ванни туалета сто сорок гривень. І цілющий, до речі, такий дорогий крем звіробій буде коштувати сто сорок гривень. І масажний крем рятівник сто сорок гривень. Тобто кожен засіб за сто сорок гривень. Якщо ви хочете дешевше, тоді додаємо до вашого замовлення ще корисні якісь засоби, які ви хочете отримати, додаємо подаруночки, і тоді ваше замовлення, кожен засіб може вообще коштувати по сто гривень. Тому у нас продукція натуральна і дешевше, ніж в звичайних магазинах. Запрошуємо до замовлення.